Що це коїться? Ой, що це коїться? На дворі ніч. А в нас, як завжди, щось строїться. Ох, полетіло в драмадан. Що робить? Тянуть? Сірень, мені здається, в тебе щось тече.
Це не в мене.
Це воно так треба, щоб було?
Чи що там вже должно зійти?
Та, напевно, не зійшла.
Відра немає, ні, пусточки, місточки пустої.
Ану, подивися, воно з-під ґрунтовки чи є. Це ні, там дивись, ґрунтовки нема? А, нема. Та й таке. Ну, коли можемо, тоді і рушимо. Граємося на ніч. А що ну? Бо зійшла вода. Угу. Куди вона должна була зійти?
Та із труб.
Да.
Угу.
Що то пошло не так?
Автоматика включилася, там краник біжить.
Так. Ну, дивлюсь, напора там особо такого нема, то може якось і збіжить. Ага. Та. А зараз все буде.
Це що нам?
А що нам? А ні що. Ми вдень працюємо, вечором валим, вночі шахеди рахуємо. Та й нормально. Життя українців у всій красі. Оцю трубу.
Да.
О,
Перепаяє.
у нас є чудова, прекрасна труба, щоб вивести її на двір. Де ми будемо дірку бити?
А там де воно є.
О, слава Богу, що хоч там де є, <laughs> а не якусь нову будемо.
Ні, тут можна через верх туди.
Да, і не кажи. Жарти то не твоє. Так, все. Я так давно хотіла просто на двір туди витягнути воду, щоб на дворі вона була вже з нашої сторони, бо з тої сторони, де майстерня, то вона, в принципі, є. Але так як отамого десь вдалі должен бути колись, по ідеї, якщо я десь найму собі столяра якогось, <laughs> то десь отамого має бути душ. <laughs> Якщо знайду якогось такого чоловіка, який робить бесідки, душі там.
Тільки за гроші.
В те гроші.
<laughs> Нема.
Ну, хто та шару буде робити?
А, то й душа вже нема. Таке.
Так придумай.
Ну, принаймні, зато буде вода. Привіт! Наступний день. <laughs> Так, ну, як ви бачили вчора, Сережка таки ту воду закрив, ті дирки заштукатурив таке. Але зранку просинаюся, думаю, треба ж мені таки ту клумбу доробити уже, щоб той же ж бур'ян не ліз. То це і щось же ж купити, щоб приготувати, поїсти, щось отаке. Бо Сережка поїхав десь взагалі на установку, то взагалі на цілий день. То таке. То поїхали ми з Івасиком тільки що в магазин. Купила собаці сімпаріку, бо треба вже дати. Зараз дамо, до речі. Ну, зазвичай вона її геть нормально їла. Їсть. Чудово. Жуй, жуй. От так, чудово. Хороші таблетки. Ну, казала ця у ветаптеці, каже, одні собаки їдять з задоволенням, інші, диви, аж прямо хоче ще вигризти. Вкусно, тобі смачно, а інших не можна заставити. Так, все. Це і від і глистів, і кліщів, і, коротше, оце ця
Тріо.
тріо, да. І від глистів, і від кліщів, і від бліх. Дуже мені взагалі сподобалось. Дивіться, коли я їй давала. О, і оце зараз ось у другий раз. Я ще б їй не давала. І оце тільки-тільки ось я бачу, що треба давати, бо трохи щось починає чухатися.
У березні це було.
Ще у квітні десь. Так що Сімпаріку я дуже рада, дуже довольна, тому що вона дійсно і від бліх, і від кліщів, вона навіть від кліщів ті, що в голові. От, ну, коротше, хороша штука. Так, потім, що далі я ще купила? Вирішила потихеньку, поступово переходити на оці банки із закручувалками. Оце варення закрутила, знаєте, в ці банки. Такі вони мені класні. Можливо, навіть зберу усі оті банки свої, продам їх і понакуплюю собі отакі. Ну, тому що на всі закрутки то сильно дорого зразу купити. Кришечки, держак для лопати, той, який я зламала. Я то ще у березні, так?
А я сказав у березні.
Да?
29.03.
Ого, нічого собі. І, значить, налий собаці, Вань, водички, воно до басейна питається добратися. Запить хоче. Так, держак той, який я зламала. Далі. Масло в косарку Сережки. Це ось я не знаю, взяла таки попробувати, цікава штука. Терка така.
Оце ж оце ця штука. Ой, Боже, ви мене скоро почнете. Напишіть, раді Бога, як воно називається, а то мені вже самі соромно. Не знаю, хоч сказися. Ну, чую і не пам'ятаю. Миску цю тазіка взяла для штукатурки, щоб глибоченька така була, щоб можна було спокійно її там мішати. А це, ну це вже у нас їстівне. В общем, сметана, сирочки.
Три.
Да. Ціла бащинських філейних дуже люблю.
Ціла башенська стріла.
Да, ціла упаковка. І фарш знову фірмовий. Бо сьогодні буду готувати фаршировану картоплю. Його.
Кидається на курей.
<laughs> Вона просто пить хоче. Ти налив водички?
Да.
Піди вмийся, подивись на себе, господі. Поїв морозиво називається. Так що таке? Сьогодні хочу зафарширувати цю картоплю. А десь уже під вечерю таке. Ну, зараз ось справлюся з цією грядкою вже нарешті. А тоді вже піду приготую. Може, там і Сережка вже під'їде, не знаю. Ну таке. Зараз поки йдемо на грядку. Так, поки всадила дитятко <laughs> почитати хоча б щось і про якусь комету там із зарубіжної літератури, то зараз тут продовжу закладати оце цим всім. Що?
Я кармельки дам молочка, тут його небагато може і в себе.
Да. Можна. Що?
Кармельки апетит пропав.
Може, щось наїлося.
Блін, <laughs> це називається і далі катастрофа. Шматочка не вистачило. Думала, що із цих кусочків вистачить, а його не вистачило. Синуль, доведеться нам знову їхати в магазин.
Арно.
О, да.
О, ні.
О, да. От катастрофа. М? Катастрофа, Вань?
Я вдома останусь.
<laughs> Ти дома. Може, і останешся. А може, тільки ти й поїдеш. <laughs> Боже, ну геть же шматочка. Треба йти взяти рулетку і виміряти. Все, не 8 метрів. Значить, метрів 10 треба на такий об'єм. Все, помічник. Любий милий. Кирпичики мамі допомагає. Точніше не допомагає, а сам геть і носить. Так, я не знаю, що робити. Чи їхати зараз заново, чи може Сережка буде їхати. Сказати, щоб заїхав. Ну, таке не дуже хорошо оце. Так, отак вже і пообкладала. Ось його, дивіться, яке коло. І хотіла обхитрити систему, і оцей клаптик якось оцими такими шматочками ось його закласти. І все рівно не вистачає. Ну це найбільш, що може обідно, <laughs> коли оце така ситуація. Із усього, щоб залишилось оце такий шматочок. Ну це ай, печально. Ну нічого. Побачу, або я сьогодні, бо на нову пошту треба поїхати, то поїду, то візьму, або потім вже. Так склалися обставини, що ми ходили, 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 а потім вийшло так, що ми із Івасиком вирішили одну штуку.
І доходу.
От у нас виходить, знаєте, яка історія? У нас виходить така історія, що папа постійно працює. Територія, як ви знаєте, у нас ну дуже велика.
І ніхто не встигає її всю, ну, обкосить усього, ну, обкосить елементарно. Тому що поки десь аж там почнеш, то поки сюди дійдеш, то там вже виросло. Ну, це дуже важко. Косаркою особисто я не вмію усього користуватися.
І я не вмію.
Ніхто не вміє, та й він нам і не дає. Я хотіла навчитися. Кажу, дай нам ту косарку, ми хоча б ось в дворі оту того будемо викошувати. Ну, він нам її не дав. Ну, поїхали ми з Івасиком ось на нову почту. <laughs> Приїжджали мимо магазина і купили собі газонокосарку. І ми купили електрогазонокосарку. Я дивилася бензинову. Нам навіть там скидочку давали, бо ми там багато всього там, ну, коротше, беремо. Я не знаю, в общем, давав нам він ще скидку. І цього. Але тоді ми так з ним поговорили, з цим власником, там же ж хороший такий хлопчина. І він каже, у мене усього особисто оця, це власник. Легенька така вона, ну, електрична. Те, що я боялася, що електрична незручна. Але він мені пояснив одну ситуацію, і я зрозуміла, що таки мені потрібніша електрична. Ну, по-перше, що там, каже, там нема тих свічок, немає там, що там чистить, прочищать, щось дьоргать. Коротше, нічого цього всього нема. Взяв косарку, включив на кнопочку, під'єднав до провода і поїхав. І мені зараз, закрию фіртку. І мені зараз наразі потрібно хоча б, щоб у мене було щось таке, щоб я могла викошувати сама, чи то Івасик усього, тому що вона така легенька, маленька, щоб могли викошувати усе в себе у дворі. Там нехай він собі зі своєю косілкою ходить, де він там захоче, а ми будемо у дворі, щоб у нас було завжди хорошо.
А він скаже, дайте мені попробувати. Ми скажемо, ні.
Да, папа ще про неї не знає, бо вони встановлюють альтанку десь. Коротше, він про неї не знає, але вона у мене вже є. Зараз показую. Так, от таку бухту купили. Теж гарний провод, там 30 метрів, 1,5 на 2. І ось отаку. Блін, жалко, що вона тільки не зібрана, тут на 40 літрів трави. І ось вона отака. Ну, в общем, я ж її не знаю, ми б хотіли зробити папі геть сюрприз, але я думаю, що папа і так буде в дуже великому захваті, як приїде і побачить, як ми тут на нову почту їздимо. Ну, в общем, ото та й таке. Зробили собі. І тепер в мене ось тут уже точно не буде оце такого бур'яну, тому що ми вже самі зможемо його контролювати. Я дивлюсь, на 30 метрів, напевно, це мало, але то нічого, ми можемо під'єднати ще один, а бухточку чисто з собою ось отягати і все. Ну, не знаю, я подумала так. Тому що оті величезні такі, ну я їх просто не поцуплю. І Ванька теж не поцупить, а вже хлопець великий, вже може спокійно косить. Ну, в общем, <laughs> Сережка ще не приїхав, але я вже склала цю штуку. Правда, ще тут треба попідкручувати. І ось його, оце ось треба ще вставити, бо <clears throat> так їздила, що щось, коротше говоря, треба от железячки кудись запихнути. О. Так. Коротше, по першому погляду, обалденна штука. Я прям ось його вже прокосила. Це я виставила цей в середній десь рівень. Там скільки з рівнів виходить, бо думаю, тут бугри, щоб ножі йти з ножами нічого не зробити. Ось його у нас не кошане яка. І ось його. Класна така штука. Легенька така, взагалі дуже кльова. Вообще, прямо одною рукою можна собі тягати її і все. І головне, що не дуже голосна. Ну, кльова, геть кльова. І потім оце якось, такого треба. <clears throat> Я ще не точно знаю. О, ось його. Зараз розберуся. А, якось так. О. Хоп. І ось його прям, подивіться, яка прикольна. Ось отаке го. І все. І спокійненько собі пішла і висипала куркам. Класно, класно, дуже мені подобається. Прям. <clears throat> То це я ще тільки спробувала. І тут воно і палки, і що хочеш тут усього було. А воно прям його навіть не відчуває. Дуже кльово. Прям класно, сподобалось дуже. А чому електрична, що там я дивилася, ну, бензину, воно дивіться, яка різниця. Я дивилася бензинову, виходить. Але бензинова, вона, по-перше, я вже казала, напевно, що вона важка. І її ото треба дьоргати, щоб завести. Ну, куди мені її дьоргати? Я з нею не справлюся в житті. А цю собі взяла, підключила і сама собі отут обкосила. Ось немає та в нього, в принципі, немає часу. Він хоч він он там, воно вчора там викошував, там біля майстерні в себе. А тут ми ж можемо спокійно, і Ванятко може спокійно собі ось взяв і пішов. І все. І воно безпечне і добре. Коротше, таку цяцьку. Дуже мені зайшла. Ну, оце, що я ще там провода воно чіпляються на оцю штуку, щоб не заважало. Ну, да, я согласна, з проводами воно, звісно, не дуже так зручно, як без провід. Але ось для дівчат, звісно, простіше просто натиснути кнопочку. Ось збоку отут кнопочка. Ось його. Тут ось його воно ось його держиш, а тут, булька, тікай. А тут собі ножа, ой, це не можна одною рукою. І все. І воно собі пішло і почало косити.
Дивіться, який результат. Дуже класний. Аж туди воно не лізло, бо там щось там лежало. Ось його захват прям. І то я ще до кінця прям не брала. Захват обалденний, прям великий. Це на одну цю косу, оцю чи лезо. Оце такий захват, ну великий. Класно. Взагалі, дивіться. Просто собі отакого спробувала. А яка різниця? Он стоїть і ось. Дуже прям, дуже. Тут, виходить, на ось у нас скількись, на 5. На 5 оцих висота, ну, типу, ось я на третю ставила, ось можна взагалі саме нижче, якщо газон прям, ну, мені таке ще поки що не світить. Тому в мене ось починаю я з двоєчки. Якщо дивлюся, що можна ще, дивіться, вище. Типу ще для вищого, якщо бугри, ось все. Дуже кльово. Прям взагалі одною рукою. Просто можна одною рукою. Де не нагрівається нічого. Класно. Взагалі дуже класно. Дуже мені подобається. Пройшлася буквально 2 минутки. І все, і вже викошено. Ось ще на тій території подивлюся. У мене тут зараз іде процес засолювання сала. Я не закриваю під капронові кришки, я завжди закриваю під оці кришки. Тому що під капронові <clears throat> воно вже взимку, коли стоїть, коли ти його там, то воно вже прям, дивіться ще трохи, то воно <clears throat> жовтіє, а під закруточними кришками воно залишається ото таке класне і замариноване сальце. Я збили. І я оце отакого таким чином роблю. Багато солі туди собі, отак його засолила, закатала, і потім, коли зимою буду найсмачніше, я його дуже обожнюю, саме закатане оце просто засолене сало. Я не люблю заморожене, ну, я взагалі люблю дуже сильно сало, але із усього у мене є перевага у мене ось у такому закатаному, коли воно вже просолиться, свіжому геть. Ну і вже як немає виходу, то тоді з морозилки. Але в основному я дуже люблю отаке, воно тоді таке м'якеньке, таке просолене, дуже гарне. І отже, просто ось накрила і просто тоді закатую. І все. І ніяких проблем. І в погріб.